Okay, let's go.
Е, все, зараз грають у нас СК АО Квашин і партнери.
Дивимось, спостерігаємо.
Вболіваємо. Спартанс розпочинає цю гру. Вихід віч-навіч і
І Олександр віддає на Данила. Данило.
прострільна передача, вихід.
Передача на Кіселя, і це один нуль!
Кисельов.
Це просто був досвід, мабуть, да? Просто люди. Олександр віддає на Данила, Данило.
Прострільна передача, вихід.
Передача на Кіселя, і це один нуль!
Помиляється. І атака Спартанса.
Ай.
Положій на місці, але випуск. Антоненков на м'ячі. Передача на Долину. Антоненков проходить передача Антоненков. Воротар на місці. Спартанс. Удар. Воротар на місці.
Ближній кут. Але Руслан пішов п'ятим.
Кузнєцов.
На місці, та ще й на якому місці, на потрібному майже Важко забити Руслану.
Долина. Долина. Майже занесли в свої ворота гравці Спартанса.
Дуже досвідчений кіпер.
Спартанс з м'ячем в атаці.
З гарною реакцією.
Передача проходить два нуль. Дуже хороша передача.
Самого удара там Кусто завадив пробити.
І там очікував партнер її і замикав. На досвід, я ж кажу, ментально дуже-дуже возрастна людина.
Євген
Вікова. Навіть сторічна.
забиває.
У нього травма коліна, на жаль, на жаль.
Бажаємо скорішого відновлення і одужання.
Дуплій. Буде постріл від Євгена. Треба було замикати.
В один дотик треба було бити лівою ногою.
І знову вихід.
Клас. Скільки він вже пережив цих футболістів, цих турнірів, кубків.
Так, це, прикиньте ж, турніри імені Положій тренує Міхеєва. А Пантері тренуватися не потрібно. Він
Робить переведення на Олександра. Олександр на Воронцова, Данило, Данило. І відбирає. Ух, дуже добре. До кінця бореться.
жорстко, але в межах правил. Міхеєв.
Допрацював Долина, відбив.
Халін б'є!
Дуже небезпечно.
Воротар на місці.
Дуже класно на партнера. Партнер приймає в центр. Дуже небезпечно. І Олексій
Ой, хороший прийом Антоненкова, але і Спартанс в атаці. Дуже небезпечно. Дуже небезпечно. Абовець, напевно, усіх команд ліги. Бо на секундочку, людина кандидат наук. Якась словесна перепалка.
Долина трохи підзакусився, як то кажуть.
Долина. Він в жовтій формі і сподівається, це просто рефері завідує йому.
Афонін. Афонін віддає на Кісельова.
Кисельова. Кисельов з м'ячем, удар!
Кісельов прибирає, б'є.
Міхеєв на місці. Долина допрацював.
Трошки не, не зміг. І це жовта карточка. Жовта карточка.
М'ячем Спартанс в атаці. Перехоплення Халіна. Вихід віч-навіч. Ой! Ворог обігрує один в один. Передача на Дуплія. Дуплій! Дуплій постріл! Вболівальники у нас підтримують команду СК АО Квашин і партнери.
Можете чути, як підтримують вболівальники.
Чогось хлопці або дуже багато пили і пропустили вчорашню гру. Бочарніков вперед на Дуплія. Дуплій. Там порушення правил. Порушення правил. По ногах вдарив Петренка. Речі. А буде бити Кузнєцов і там блокують.
Горбенко Євгеній на лінії воріт блокує цей постріл.
Гор...
Це був стовідсотковий гол.
Тим часом Квашин в атаці, лишається трохи менше двох хвилин. Бочарніков, Дуплій. Рука! Була рука. Дуплій, удар! Гол! Спартанс. Ну, Дуплій таки забивав ще в дитинстві, так.
Дитинці.
Ще коли більшості гравців Спартанс не існувало.
Навіть в проєкті не було.
Навіть в проєкті так. Все, матч окінчено, два один на користь Спартанс. Дуже цікава гра.
Цікава гра. Дякую, колего.
Дякую, на все добре, бережіть себе.
Приємно було працювати.